Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене вихідний, тому я швиденько збираюсь, фарбуюсь і йдемо з друзями на каву.
У мене тут власна перукарня.
Ми вже вийшли на каву. Тут у нас ще є по дорозі улюблена пекарня, тут зразу печуть і можна придбати такі всякі штучки. Тут речі дуже дивні, тому що це, наприклад, булочка з солодкою сосискою, це без нічого, його ще можна їсти. До речі, це моє улюблене. Далі ось ці пиріжки, вони з солодкою пудрою, тісто солодке, а всередині солена квасоля. Тут ще дуже гарне упакування. Кожна булочка, багет, все запаковане окремо. І плюс ще готуються до в'єтнамського нового року.
Всі готуються.
Дуже багато квітів продається. Просто ось так на вулицях виносять, продають. Нашу улюблену кафешку. Ми тут дуже часто буваємо. Тут мені подобається, все дуже гарне, зелене, ось таке. Багато різних орхідей, дуже багато. Зараз я вам пройдуся, покажу. Дуже популярно в них ось так на мотоциклах їздити і продавати якусь їжу. Він там якісь пончики чи пиріжки возить, не знаю. Але кричить на цілу вулицю. Так, мені вже тут принесли лате. Виглядає воно таке міцне-міцне. Азіати, до речі, не дуже розуміються в капучино, лате, ось такі це не їхні напитки. Тут переважно їхня холодна кава з льодом, солена кава з яйцем. Але пройтися до моря. Сьогодні у нас така синя гарна вода. Сьогодні взагалі супер погода. По дорозі тут є ще ось такі акваріуми з рибою. Тут їх дуже велика кількість, дуже різноманітна риба. І не тільки риба, є равлики, ракушки. Дуже багато всього. Зараз покажу ближче. Це все можна купити, воно все продається. Тут ось є ціни. сто шістдесят тисяч це за кілограм. Ціна в кілограмах. Дуже багато всяких видів риби. один мільйон двісті п'ятдесят тисяч коштує донг. Далі всякі ось такі ракушки дуже цікаві. Ось такі великі є. Дуже великий асортимент. Ось ці такі гарні мушлі. Ого! Вони дуже величезні, ось як моя рука. Дуже великі. Раки зв'язані, щоб не покусались. Це лобстери в нас такі великі, отут їх дуже багато різних.
Ось такі вуса торчать. Ого! Дуже багато всього. Це мій фаворит в ракушках. Я не знаю, як він називається і що це, але виглядає дуже ефектно. Зараз я вам покажу. Ого! Дивіться, які величезні. А тут лобстери. Теж якісь величезні, ну вони вже й коштують три мільйони п'ятсот. Але виглядають дуже гарно. Ось там миють, прибирають, все доглянуто. Чисте, до речі, скло, немає жодного запаху. Ого! Ну він дуже великий. Тут ось три ось таких ряди. Дуже багато. І ось тут зразу є ресторан. Можна будь-що вибрати, тобі зразу приготують. І на фоні пляжу можна поїсти. Популярною розвагою серед туристів ще є серфінг. Тут це коштує тисячу двісті гривень за годину, плюс тренер. Одне із найтяжчого – перейти дорогу у В'єтнамі. Тому що ніхто тебе тут не пропустить. Наша прогулянка трішки затягнулася, у нас вже вечір. Ось тут теж хочу вам зняти дуже багато квітів. Ці всі квіти продають до свята, тому що в звичайні будні дні їх тут немає. Вони ось так при дорозі. Приїжджають ось такі будки з вуличною їжею. Тут є їхнє в'єтнамське національне блюдо, це баомі називається. Ось така булка, типу як у нас хот-дог, тільки вони туди пхають всяку всячину. Яйце, помідори. А ось те, що ось тут є якісь юшки, не знаю що. Це ще є жарені шашлички. Скільки олії. Я вам тільки зніму, тому що я це не їм. Воно дуже жирне і плюс при дорозі.
На сьогодні уже все. Зараз буду стирати макіяж і збиратися спати, тому що завтра мені в п'ятій ранку на роботу. Дякую, що були зі мною.